Так, всім привіт. Е, Доки ще до сезону інкубації у нас багато часу, я вирішив трошечки поганяти по цифрам. Е, Відео буде таке про те, як зробити комбікорм, як його можна зробити для кур-несушок. І е, яка при цьому буде економіка і економія. Зробив я в Excel таку табличку. Тут е, ну, те, що основне, що ми можемо використовувати компоненти: пшениця, ячмінь, жито, овес, тритікале, горох, шрот, шрот соняшниковий, соєвий, висівки пшеничні, трав'яне борошно з люцерни, кукурудза, кормові дріжджі, м'ясо кісткове борошно, рибне борошно, кров'яне борошно, фуза або олія, трикальцій фосфат або крейда і премікс або Б М В Д. Також можна тут рахувати додаткові компоненти. І тут внизу будуть якісні показники. Це буде по протеїну сирому показники, жирів, клітковини, вуглеводів скільки відсотків, і також на сто грам продукту скільки кілокалорій або кілоджоулів. І в кінці ще, в кінці ще в нас тут є така, тут собівартість одного кілограму. І тут ринкові ціни на компоненти. На сьогоднішній час я подивився, якщо купувати це все не там на базарі або в магазинах якихось, де кормами торгують, то пшениця, кукуруза, ячмінь по вісім. В принципі, так, шрот соєвий двадцять чотири, шрот соєвий двадцять чотири, шрот соняшниковий десять гривень у нас коштує. Так. Що ще в нас тут? Рибне борошно п'ятдесят, м'ясо кісткове п'ятдесят. Це якщо брати на кілограми. Звичайно, якщо ви будете брати там мішками або оптом, буде набагато дешевше. Трикальційфосфат тридцять гривень за кілограм. І премікси Б М В Д, е, ну, тут будемо підставляти <clears throat> різні ціни, я там різні варіанти будемо дивитися. Е, ну, коротше кажучи, і будемо дивитися, яка буде ціна, які будуть якісні показники. <clears throat> Перший варіант е, це на основі Б М В Д. Е, взяв одну відому марку, не буду казати яка. Е, ну, виходить, це Б М В Д, білково-мінерально-вітамінна добавка для курей несушок. Їй потрібно тридцять відсотків.
Ось процентний від на сто кілограмів, тут у мене стоїть тридцять відсотків. По їхньому рецептурі потрібно додати там шість крейди, але в мене три кальцій, тому два відсотки або два з половиною. Тому трошки більше кукурудзи і пшениці. Це їхня рецептура. Тут виходить вісімнадцять і три протеїну сирого, два і п'ять, майже два і шість жирів і два відсотки клітковини, шістдесят сім відсотків вуглеводів і калорійність триста дві кілокалорії на сто грам продукту. Це такий перший варіант. двадцять сорок чотири собівартість одного кілограму. <clears throat> Тобто ми беремо пшеницю, кукурудзу, подрібнюємо, перемішуємо з Б М В Д, додаємо або е, крейду кормову, або трикальцій фосфат, або монофосфат. І отримуємо такий на виході комбікорм. Щодо якісних показників, для курей першого року потрібно протеїну сімнадцять з половиною десь відсотків, жирів близько чотирьох відсотків, що було в кормі. Тут, бачите, по жирам трошки просідає. І близько, а, і клітковини не більше п'яти відсотків. От по клітковині тут все добре. Калорійність десь дві тисячі вісімсот — дві тисячі дев'ятсот має бути, тут навіть трошки більше. Що з власного досвіду можу сказати, що тут всі показники, відсотки цього протеїну, жирів, клітковини, вони якби взяті усередині із інтернету з табличок. В реальному житті воно, як правило, трошки буде менше, на пів відсотка, на відсоток. Тобто буде в реальному житті комбікорм вийде, як правило, сімнадцять три — сімнадцять вісім протеїну. Чому так відбувається? Тому що <clears throat> Тому що е, є забрудненість у зерна, по-перше. По-друге, як правило, зерно, яке ми купляємо у фермерів, е, воно фуражне і не дуже високої якості, тобто в них можуть бути нижчі показники е, якісні. Так, е, дивіться, це якщо брати і зараз все купувати. Другий варіант, тобто на основі Б М В Д, тобто двадцять сорок чотири. В нашій місцевості можна знайти комбікорм, уже готовий для курнесушок, від двадцяти до двадцяти двох гривень, це в принципі вже буде нормальний комбікорм. Тобто по двадцять дві гривні це буде гарний комбікорм. Тобто при такому варіанті взагалі не бачу сенсу робити самому комбікорм, тому що заводський комбікорм буде завжди кращий, ніж той, що ви зробите, тому що він йде там через лабораторію.
Там буде краща однорідність, ну, все краще. Термообробка, ми термообробку не гранулюємо, просто буде подрібнений. Але ще є один варіант, що ми можемо, наприклад, закупити зернові, як я влітку. От буде шість влітку можна було купити, і кукурузу також по шість можна було купити по сезону. Так, дивимося, у нас зразу на майже на гривню сорок собівартість комбікорму упала. Тобто виходить, що від зернових тут мало що залежить. Залежить ціна в основному від добавки цієї. Вона доволі дорога, виходить, що з доставкою сорок вісім гривень за кілограм. Це якщо брати мішком двадцять п'ять кілограм. Це трошки дешевше, якщо літом закупатися, але ж все ж таки, ну, ну дуже велика економія. Е, можна робити, трошки зекономимо, але втратимо, ну, будемо час тратити свій. Інший варіант, це коли ми робимо з преміксом. Коли ми робимо з преміксом, потрібно більше компонентів, треба білкові компоненти туди додати, макуху соєву, шрот, чи шрот соєвий, чи соняшниковий шрот, ще можна рибне борошно, м'ясо-кісткове борошно додати. От візьмемо від тієї ж фірми, наприклад, премікс, він п'ятивідсотковий. Тут ставимо п'ять. Е, так, ну, я напишу такий рецепт, який я раніше користувався. сорок три, ячмінь тут десять я давав. Так, кукурузи давав п'ятнадцять відсотків. Ага, так. Ще додавав я. Що я ще додавав? Рибне борошно два відсотки. І м'ясо-кісткове борошно два відсотки. Так, пшениця так, десять, п'ятнадцять, тут п'ять. Тобто нам до ста відсотків не вистачає ще. Ще нам не вистачає двадцять один відсоток. Тобто я її робив на основі. Так, ще нам треба соєвий шрот, соняшниковий шрот десять відсотків. І соєвий шрот, ну, давайте поставимо одинадцять, щоб у нас вийшло.
Так, дивіться, виходить тут дев'ятнадцять. Це трошки забагато, так? Давайте тут десять поставимо. А тут сорок чотири. Так. Все одно по протеїну забагато. Хоча по клітковині і всьому іншому просто непогано виходить у нас. Ну, давайте ще щось зменшимо. Наприклад, соняшниковий шрот ставимо від сім відсотків. О, це вже ближче до діла. вісім і тут там потрібно сорок шість. Так, дивіться. Вийшло пшениці сорок шість кілограмів або сорок шість відсотків, ячменю десять, соєвого шроту десять, соняшникового шроту вісім, кукурудзи п'ятнадцять. Щодо кукурудзи скажу, її багато для курнесушок і взагалі для тварин не потрібно давати. В ній мало протеїну, багато вуглеводів і багато жирів. І ще з плюсів я б не давав більше п'ятнадцяти відсотків, хіба що для молодняка, для стартових комбікормах. Тому що якщо даєш більше кукурузи, треба більше шрота соєвого або соняшникового, і комбікорм виходить дорожчий. <clears throat> Так. Тут у нас все вийшло. Тепер щодо по цінам. Так, ставимо тут знову пшениця по вісім гривень, ячмінь по вісім, кукурудза вісім гривень. І так, так, так. Премікс або П М В Д. Мішок двадцятип'ятикілограмовий з доставкою буде мені виходити тисяча п'ятсот гривень або шістдесят гривень за кілограм. Так, не туди. Так. Що у нас тут пішло не так? Так. Так, так, так. Трошечки щось у нас пішло. дев'ятнадцять.
Так. Дивимося. Якісні показники тут навіть трошки більше, але я думаю, що в реалі воно буде так, тому що по жирам тут краще, клітковини в нормі не більше п'яти відсотків, вуглеводи, калорійність вище навіть у нас вийшла. Ну, тут можна ще погратися, там ячменю більше чи ще, ну, кукурузи більше там, ну, підігнати. Е, і собівартість чотирнадцять сорок вісім. Тобто це вже на п'ять з половиною шість гривень дешевше. Тобто набагато дешевше виходить комбікорм. І якщо ми, наприклад, в сезон фермерів би закупалися по шість, по шість, так, і кукурудза по шість. Тоді у нас виходить комбікорм по тринадцять гривень. А це десь на тридцять три — тридцять п'ять відсотків дешевше, ніж комбікорм е, покупний з мішка. Тобто ми б таким чином е, зекономили непогані кошти. Так, щодо нюансів. Більше компонентів, складніше їх знайти. Е, шроти треба купляти не на весь сезон, а там на максимум на два-три місяці, тому що вони не лежать довго. Також м'ясо-кісткове борошно, рибне борошно. Також треба там на декілька, ну, два-три місяці, у нього до півроку, здається. Тобто ми не можемо оптом взяти, коли у нас маленьке господарство. Ну, багато компонентів, складніше зробити комбікорм, довше. Але ж економія дуже значна. Дуже значна. тринадцять гривень і двадцять — двадцять дві гривні покупний, або якийсь, якщо брендований, то двадцять п'ять — двадцять шість гривень комбікорм для кур несушок. Відповідно, собівартість яйця у нас буде набагато менша. Тому що, з мого досвіду, що я скажу, на собівартості яйця, м'яса курячого найбільше впливає це вартість кормів.
Е, ну, тут в цій табличці можна ще погратися, якісь комбікорми, можливо, хтось напише свої рецепти, ми приблизно порахуємо. Ну, тут все так загалом не дуже точні, тут немає по е, амінокислотам, по мікроелементам різним параметрів, але вони, я, мабуть, думаю, що і не потрібні. Краще купити гарний премікс або Б М В Д і зосередитись на тому, щоб знайти компоненти якісь дешевше. Наприклад, можна додавати третікалу або жито, якщо воно дешевше. Або якщо ви знайдете, можливо, у вас є трав'яне борошно, ну, може, чи пшеничні висівки, вони дешевші, але вони дуже об'ємні, це також треба враховувати. Тобто це табличка для того, щоб зрозуміти, як робити комбікорм, які в нього мають бути показники якості і яка буде вартість. Бо саме головне, що ми хочемо цим добитися, це зекономити і отримати свої власні продукти якомога дешевше. І якщо ми будемо їх вживати, ми будемо самі економити, і також надлишки ми можемо продавати і бути більш конкурентно здатними на ринку. Е, ну, все, власне, я все розказав. Е, можливо, ще зніму відео е, по тому, що впливає на собівартість, наприклад, курячого яйця, там корм як впливає, також зроблю табличку, мабуть, електроенергія, там, ветпрепарати і яка собівартість цього яйця. Всім до побачення!